Цілий день їм їжу середньовіччя. І на сніданок у мене буде ніжніша мідова вівсяночка з горішками та родзинками. Вийшло апетитно, ситно, а головне корисно. Щоб трішки утрамбувати вівсяночку, я забігла до таверни і купила собі чудовий еліксир здоров'я, а саме настоянка з квітів гібіскуса. Після такого пойла мій шлунок захотів чогось солоденького. Я вирішила зробити запечене яблучко з горішками, корицею, медом та родзинками. Настав час обіду, давайте приготуємо вишуканий крем-суп з сочевицею. До обсмаженої моркви додаю картоплю, томатну пасту, різні спеції і сочевицю. Наливаю водички, даю поваритися тридцять хвилин, після чого все ретельно збиваю міксером. Неочікувано для мене ця страва покорила не тільки мій шлунок, а моє серце. Мені дуже сподобалось, і я візьму на заміточку цей рецептик. Ну яка ж вечеря без запашної, пряної, запеченої картопельки? Не змогла відмовитися від середньовічного кетчупу, тобто помідорки, тому поглинаю це все разом. Такий чудовий ароматний день в мене вийшов, наповнений спеціями і просто шедевральними смаками.